Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Навздогін до ноти з боку Білорусі про напад, який готує Україна, пише Андрій Цаплієнко. ЗСУ підірвали практично всі прикордонні мости з Білоруссю і встановили протитанкові міни в три ряди на дорогах. Про це сьогодні вголос скаржиться голова Держприкордонкомітету Республіки Білорусь Анатолій Лапо. Відчуваємо ми на собі тиск, ціляться в наших прикордонників, іноді стріляють у повітря, ведеться постійна повітряна розвідка. Якщо підірвали мости, то це підготовка до оборони, а не до нападу, Анатолію Петровичу. А тиск – це коли не в повітря стріляють, а б'ють в спину на ураження, як зробили особисто ви, пане генерале, пообіцявши у лютому, що з боку Білорусі вторгнення не буде. Білорусь офіційно звинуватила Україну у підготовці нападу, щоб відтягнути ЗСУ до кордону з Білоруссю. Так вважає міністр оборони Литви Арвідас Анушаускас. Замість тактичної ядерної зброї активують Лукашенка. Учора Білорусь офіційно звинуватила Україну у підготовці нападу на неї. Мета – відвести якнайбільше українських сил з фронту до кордону з Білоруссю, зазначив Анушаускас. Міністерство закордонних справ Білорусі вручило дипломатичну ноту послу України Ігорю Кизиму. У ній стверджується, що нібито Україна готується завдати удару по Білорусі. Про це повідомив у своєму Фейсбуці речник МЗС України Олег Ніколенко. Ця інформація не відповідає дійсності. Ми категорично відкидаємо чергові інсинуації білоруського режиму. Не виключаємо, що вручення дипломатичної ноти може бути частиною плану Російської Федерації зі здійснення провокації та подальшого звинувачення України. Закликаємо білоруський народ не піддаватися на провокації, заявили в українському МЗС. Також сьогодні у Білорусі зафіксували ешелон з військовою технікою, який прямував у бік Російської Федерації. Ешелон з розконсервованими танками Т-72А зняли на відео на залізничній станції Орша у Вітебській області. Аналітики з білоруської групи «Білоруський гаюн» зазначили, що дата зйомки приблизно ранок 9 жовтня. На відео можна помітити не менше 12 танків Т-72А, а також вагон із військовослужбовцями. Основним бойовим танком цієї країни є модель Т-72Б. Але варто зазначити, що у серпні 2022 року 120-та гвардійська окрема механізована бригада Білорусі проходила навчання з танками Т-72А та Т-72Б. У липні 2022 року стало відомо, що з арсеналу Збройних сил Білорусі до Росії відправляють ешелони з боєприпасами. Також Генеральний штаб Збройних сил України повідомив, що керівництво РФ здійснює заходи з пошуку додаткових ресурсів для ведення війни. Росія веде переговори з третіми країнами щодо закупівель артилерійських снарядів, мінометних мін та комплектуючих до реактивних систем залпового вогню. Іншим джерелом поставок залишаються військові склади та арсенали Білорусі. Найближчим часом сплановано переміщення на територію Росії ще 13 ешелонів з боєприпасами та матеріально-технічними засобами. Йдеться у повідомленні Генштабу. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.